Він повернувся. Потяг Ковель-Чернівці знову курсуватиме залізницею. Вже 1 жовтня він рушить звичним маршрутом із Чернівців до Ковеля. Між тим, замість щоденних відправлень цей потяг рухатиметься один раз на 2 дні.
Закінчилося літнє перевезення, і ті вагони, які курсували кожен день в Сімферопольському поїзді, ми повернули вже на його звичний графік. Тобто закінчилось перевезення, такого напливу в Крим вже немає, тому цей поїзд буде в звичному режимі ходити, значить, з 1 жовтня по непарних днях з Чернівців до Ковеля. І відповідно з 2 числа по парним вже з Ковеля буде відправлятися знову зворотньо. Проаналізувавши пасажиропоток, що такого прямого пасажира з Чернівців до Ковеля нема. В основному у нас люди їдуть з Чернівців до Коломиї, до Франківська, до Львова, а потім вже пересаджуються зі Львова до Ковеля. Прямого пасажира такого немає, тому було прийнято рішення, значить, через день курсувати.
Радіють цій новині й громадські активісти, які не один місяць поспіль боролися за повернення потяга Ковель-Чернівці. Однак побоюються, що це тимчасово.
На мою думку, його так чи інакше кількість потягів будуть скорочувати, адже майже 90% вагонів Львівської залізниці є практично непридатними для користування. Також, враховуючи фінансовий план, який подала Укрзалізниця на 2014 рік, по суті, придбання великої кількості вагонів чи зміна рухомого складу не передбачається, враховуючи на цей фінплан, але там передбачається обслуговування дорогих автомобілів для керівництва Укрзалізниці і інших недешевих речей, які не мають зовсім жодного відношення до того, щоб покращити якість пасажирських перевезень.
Нагадаємо, в травні Львівська залізниця відрізала залізничне сполучення частини Волині зі Львовом, Івано-Франківськом та Чернівцями, скасувавши потяг Ковель-Чернівці.